Всім привіт, мене звати Анастасія, ви на моєму каналі Дій, Твори, Живи. Передивляючись коментарі на минуле відео стосовно того, чи подобається вам новий мій формат, ви сказали, що подобається, коли я в таких буденних справах розповідаю вам про щось. Мені, якщо чесно, теж такий формат більше подобається, ніж я просто сижу на дивані і вам щось розповідаю. Тому зараз я збираюся по справах, мені треба нафарбуватися, я буду фарбуватися і під час цього буду вам розповідати про свій перший раз. І, звичайно, <laughs> це перший раз матеріалізації мого бажання, який я дуже сильно запам'ятала, він дуже сильно закарбувався в моїй пам'яті. І, ну, як мені здається, що це перше таке підтвердження, яке я знайшла в своєму житті, про те, що дійсно сила думки існує, вона працює. І це був досить такий показовий приклад, і чому я хочу про нього розповісти, тому що там показалося, і я дізналася про всі аспекти, про всі правила матеріалізації бажань. І саме цей досвід, він досить банальний, він досить побутовий, але він, по-перше, переконав мене у тому, що сила думки працює, а по-друге, розкрив мені всі аспекти цього процесу. І я б хотіла з вами сьогодні цим поділитися. Хто хотів <clears throat> почути щось інше у цьому відео, інші якісь пікантні подробиці, може виключати це відео. <clears throat> Якщо вам цікава тема сили думки, реалізації бажань, матеріалізації бажань, то ви, звичайно, можете залишатися і дивитися далі. Тож, почнімо. Вибачте <clears throat> за мій голос, щось я, мабуть, <clears throat> трішки його посадила. Не знаю, правда, де, але <clears throat> щось з голосом. Отже, мій перший досвід, мій перший раз матеріалізації бажань, які я запам'ятала, який викарбувся у мене в пам'яті, він стався в мене ще в школі. В трьох роликах я кажу про те, що я почала цікавитися силою думки саме у школі. Тому що саме у школі, десь в 9-10 класі, мені 33 роки, напишіть, мої однолітки, я думаю, що на моєму каналі є мої однолітки, напишіть мені, будь ласка, чи показували цей фільм у вас, але десь в 9-10 класі нам показали фільм «Секрет».
Ну, я думаю, хто цікавиться темою силою думки, тот бачив цей фільм 100%. А у мене є також книжка на цю тему, ну, по цьому фільму. І цей фільм мене дуже-дуже так вразив, але я не можу сказати, що саме з цього фільму почався мій шлях дослідження там сили думки, психології, позитивної психології. Ні, я подивилася, так, він мене надихнув, але сказати, що прям після цього фільму я там почала скуповувати там книжки, вивчати цю тему, то ні. Я якось його подивилася, він мене надихнув. Я взагалі, знаєте, в голові відклалося, що така штука взагалі існує і що її можна використовувати в своєму житті. І якби забула і почала знову жити своє життя. І от сидячи знову в школі, десь на останньому уроці, я розумію, ну, звичайно, що я дуже хочу їсти. І мені чогось так захотілося саме сердельок з сиром. І я пам'ятаю той момент, коли я сиджу, думаю про ці сердельки. Так, я ж казала, приклад буде дуже банальним і побутовим. Але я сиджу, думаю про ці сердельки з сиром, саме з сиром. Я відчула навіть їх смак, їх запах. Я уявила, як я їх варю, як я їх потім з макарошками і соусом їм. У мене аж почалося слюновиділення, знаєте. Тобто я настільки реалістично це уявила, але я розуміла, що чекати мені цих сердельок не варто, тому що мама там щось приготувала. Я вже таких подробиць не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, ну, я в школі, у мене там своїх особистих там грошей немає. <clears throat> Тому сама я піти там ті сердельки купити теж не могла. І я посиділа, подумала, провізуалізувала, провела так <laughs> урок. Я не знаю, я, напевно, хвилин 15 сиділа, просто мріяла про ці сердельки. І от дуже важливо, я хочу відмітити, що я навіть оцей запах відчула, я смак відчула цих серделек. Мені здається, це ключове. І потім, коли закінчився урок, звичайно, я про це забула, про свої такі думки, і пішла додому. Тобто тут ще один фактор відпускання. Я відпустила це, тому що я розуміла, що, ну, сьогодні мені там якихось серделек очікувати не варто.
Я це все питання відпустила і про нього взагалі забула. І в мене є молодший брат, і в мене мама працювала в ЦУМі, і вона працювала на двох змінах. Її, звичайно, йшли на поступки, тому що мала дитина, і вона дуже часто виходила саме на другу зміну. Це вона йшла на роботу десь о другій годині. Я якраз приходила зі школи, і до нас приїжджала бабуся. І бабуся сиділа з моїм братом, тому що, ну, я якби ще до школи ходила, ну, тобто мені ще брата мого не довіряли. І от приходить бабуся, вона нам взагалі ніколи не купувала їжі, ну, там, може, якісь смаколики, ну, особисто нам, там, брату, мені. А отак от по серйозній їжі ніколи, тому що ну, мама завжди готувала, то не було взагалі сенсу купувати якусь їжу. І от приходить бабушка з великим пакетом, я така: бабусь, що ти там привезла? Вона каже: ти знаєш, я нічого не планувала взагалі купувати, ну, як завжди. Але щось я їхала, і мені така думка в голову прийшла, що я хочу і куплю серделек з сиром. Ви просто уявляєте мій шок у шоці. Я така: бабуся, в сенсі. Вона: ну, от щось мені так захотілося, зараз відваримо і з макарошками поїмо. Я просто в такому шоці, я просто розумію, що я тільки що в школі просто мріяла про ці сердельки. І тут бабуся приносить, хоча нічого цьому не віщувала, і це, в принципі, ну, не мало статися. А от бабушка до нас їхала, бабуся, і їй щось стукнуло у голову, і вона така, типу, о, хочу серделек. І, звичайно ж, я згадала цей фільм «Секрет», звичайно ж. Тому що, ну, мозок одразу починає обдумувати це питання, знаходити, знаєте, пазлики, щоб вони зійшлися. І я зрозуміла, що це, мабуть, цей випадок матеріалізації бажання, і я почала це аналізувати. І ось саме з цього випадку почався мій шлях дослідження взагалі цієї теми, тому що цей момент, він став таким, знаєте, і я ж кажу, це було дуже-дуже давно, але він мені дуже сильно так, ну, тому що це мене вперше, ось так от я це помітила, і це мене вразило, що типу, вау, я тільки ось в день про це подумала, це забажала, зробила ось-ось так от, так, тому що, в принципі, в фільмі «Секреті» це все обговорювалося, що треба там візуалізація, треба уявити, там навіть, який ви будете там смак відчувати, або який ви будете Господи, як воно називається? Які ви будете запах відчувати, так? Ну, тобто треба все дуже так детально, треба повністю понуритися у цей стан. І в мене, в принципі, це і вийшло. Звичайно, ви можете зараз наді мною посміятися стосовно того, що я вам тут про сардельки втираю, да? Але тут суть не в самих сардельках, тут суть у тому, у всьому механізмі, як це сталося, і в неочікуваності, тому що сама бабуся каже, що я не планувала нічого вам купувати, ну, як завжди, тому що я знаю, що у вас є їжа, тобто ви там не голодні, нічого, просто от мені захотілося, я купила, і вона купила достатньо багато цих сарделек, я пам'ятаю, тому що вона принесла дуже великий пакет. Ми їх ще заморозили, ми їх ще їли, я ще не знаю, скільки ми їх їли. Ну, я наїлася цими сардельками, я скажу. І от аналізуючи потім, і, до речі, моя бабуся, вона теж вивчала цю тему, в неї там ціла бібліотека цих книжок, і коли я приїхала до неї в гості і почала розповідати про свій досвід, про цей фільм «Секрет», вона, до речі, його не дивилася, вона потім його подивилася, я їй показала. Ми почали з нею спілкуватися на цю тему. Я скажу, що в мене з бабусею це була така, знаєте, спільна така тема, яка нас об'єднувала, тому що ми обидві цим дуже сильно цікавилися. І в неї було дуже багато літератури на цю тему. Джон Кехо у неї був, і ще якісь письменники. І вона мені дала цю літературу, і я просто десь в 10-11 класі, я просто поринула у вивчення цієї теми, це мене надихало, але в силу свого віку я дуже багато припустилася помилок, і вони мене... Є на моєму каналі відео про те, як візуалізація і медитація довели мене до депресії. Якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться. А зараз я вже розумію, які я помилки зробила. Там про ці помилки я розповіла. Тому заходьте, дивіться і слухайте, щоб не допускати, особливо якщо ви ще дуже молоді, там вам 18-20 років, то це відео буде дуже-дуже корисним для вас. Я дуже рекомендую його подивитися. І от обговорюючи з бабусею, ну, я їй розповіла про свій такий досвід. Вона, звичайно, мені сказала, що це не випадковість. І це стало, я ж кажу, далі ми дуже часто з бабусею цей випадок згадували, коли я вже там про інші свої випадки матеріалізації бажань їй розповідала. І ми дуже часто згадували саме ось ці сердельки.
Як би це смішно не звучало, але це став такий дуже для мене показовим і дуже знаковим моментом в житті, переворотним, коли я впевнилася, що це працює, і я зрозуміла, як це працює. Тобто, по суті, до чого я веду, що треба зробити? Про це говорено, не оговорено. Дуже багато вже відео на цю тему. Я, знову ж таки, повторюсь знову і знову. Що треба зробити? Треба, по-перше, зрозуміти, що ти хочеш, насправді, що ти хочеш, тому що я насправді хотіла тих сарделек. Треба звізуалізувати, треба відчути всіми фібрами своєї душі, свого єства, відчути смак, відчути запах, відчути дотик, там, ну не знаю. Тобто намагатися максимально уявити свою бажану річ або явище, або що ви там хочете, і відпустити. Все. Іншого немає. Тобто не прив'язуватися до свого бажання, тому що я максимально яскраво це уявила і відпустила. І пішла собі спокійненько додому, тому що я нічого взагалі не очікувала. Я взагалі тоді ще й не думала про це, не знала, як це працює. Я нічого не очікувала. І моє бажання, бачити, як швидко здійснилося, коли ти не прив'язуєшся до свого бажання, коли ти нічого не очікуєш, ти просто зробив роботу, ну, в плані візуалізації, відпустив ситуацію і пішов далі жити своє життя. Ось і все. Ось і весь секрет. Ось, власне, вся моя історія. Можете над нею посміятися, але для мене вона була дуже знакова і дуже показова. Маю надію, що вам сподобалося це відео. Ставте пальчики вверх. І, будь ласка, якщо ви пам'ятаєте свій перший раз в плані матеріалізації своїх бажань, які, так, знаєте, от дуже вам запам'ятався. Можливо, це не перший раз, можливо, це якісь такі класні події в вашому житті стосовно ваших бажань. Будь ласка, напишіть мені в коментарях свої історії. Мені буде дуже-дуже цікаво дізнатися про них, почитати їх, обговорити, можливо, з вами їх. Тому, будь ласка, пишіть. І до зустрічі у нових відео. До побачення!